Убивство активіста Дем'яна Ганула у центрі Одеси. СБУ і Нацполіція по гарячих слідах вже затримали підозрюваного. За наявною інформацією, стрілком виявився 46-річний дезертир. У квартирі, де переховувався чоловік, знайшли зброю, вбитий активіст. Я нагадаю, сьогодні вранці сталася стрілянина у Приморському районі Одеси. Загинув Дем'ян Ганул. Він засновник і керівник громадської організації «Вуличний фронт», учасник Революції Гідності і протистояння в Одесі 2 травня проти проросійських сил. Президент Володимир Зеленський також відреагував на затримання підозрюваного. За його словами, до розкриття злочину залучили десятки слідчих, оперативників і криміналістів. Наразі перевіряють мотиви злочину, зокрема версії щодо замовного вбивства, а також російського сліду. Детальніше про особу стрільця розповів голова Нацполіції Іван Вигівський.
Особа 1978 року народження, він військовослужбовець однієї з військових частин. 23.02.2024, 25, вибачте, оголошений в розшук як особа, самовільно залишивши військову частину. Він дезертир.